Чому підвищення податків зупинить інвестиції в Україну? Яким має бути оптимальне податкове навантаження? Та чому прихід Дональда Трампа до влади у США зробить Україну більш самостійною? Вітаю, я Анастасія Бучинська, ви на каналі Finance.ua. Наша команда відвідала інвестиційну конференцію «Жити на відсотки», де моїм співрозмовником був голова компанії Advanter Group, засновник Київ Foresight Foundation Андрій Длігач. Не забувайте про вподобайки, коментарі та дзвіночки. З вас реакція, з нас контент. А тепер полетіли на конференцію, щоб ви знали більше.
Висока ймовірність, що президент підпише цей законопроект.
3000 гривень і на п'ятий свод. Листочок є, ручка є.
На жаль, це один з руйнівних законопроектів, законів, які можуть підвищити тінізацію економіки, зменшити можливості державного бюджету.
Хто хоче, підходьте поки, пожалуйста, сюди. Олександр, допоможіть. Візитки ні, бо краще папірці, тут всі папірці, візитки будуть відрізнятися. А поки ви записуєте дані, дайте листочки всім, я ручку ще.
Зрештою, це зупиняє інвестиційну активність бізнесу. Ставки податків не треба і не потрібно підіймати на поточний момент.
Немає більше? Так, от ще ручка. Дайте ще папірець, нам багато. У кого є ручка, підніміть, ми дамо папірець.
Підняття податків зараз – це лише зменшення можливостей державного бюджету і надходжень до нього.
Давайте. Ми допоможемо. Ви вже зараз станете інвестором. У кого є ручка, діліться, заповнюйте.
Нам потрібно знижувати податки на працю, детінізувати економіки.
Будь ласка, і кидайте одразу вазочку.
Єдине, що ми можемо зробити – підняти податки на споживання, ПДВ, тимчасове явище, але і це не потрібно, бо насправді можливості є через детінізацію і економічне бронювання, через реформу митної податкової системи, як адміністрування, так і логіки побудови цих систем, через приватизацію, через дерегуляцію і через залучення інвестицій.
Ім'я, прізвище, телефон. Ім'я, прізвище, телефон, ну, щоб наші організатори акції могли з вами зв'язатися і як отримати приз, вам треба чекати. Бо зараз ми розкажемо, що ви виграли, а потім з вами зв'яжуться організатори цієї акції, і ви зможете отримати приз. Все чесно. 1000 гривень третє місце, але а наступний приз, як я казав, від наших партнерів, сертифікований
Ось в цьому ідея, що держава воліє роздавати по тисячі гривень, що призводить зрештою до чого? До підживлення патерналізму, зменшення економічної активності, збільшення імпорту.
лікер, якому входить 23 трави, там все написано, за сертифікатом 1030, тут є все підтверджено, 1980-х років.
Бо насправді ці гроші, які українець витрачає на українські продукти, виміщають і вивільняють гроші, які українець витрачає на імпорт.
Також серед всіх, хто був зареєстрований в офлайні, вибачте, у нас офлайн завжди цікавий і дуже розігруємо призи.
Тому нам потрібно дерегуляція, податкова митна реформа, реформа кримінально-процесуального кодексу, зробити так, щоб в Україні було більше свобод під час війни, що дає нам можливість розвивати економіку, розвивати інвестиції в країні.
Тому приходьте наступного разу, всі ті, хто дивиться нас завтра і в онлайні, приходьте в офлайн, у вас також буде шанс виграти призи від Мінфіну.
Оптимальне податкове навантаження на працю не чинні 34%, а 25-22%.
Бо цілий Сергія.
В такому випадку ми детінізуємо зарплату.
Бумажечку дайте ще одну людині. Складаємо, складаємо, щоб вони були складені.
Скорочувати ПДВ зараз можна про це не говорити, але зараз ми точно можемо впроваджувати податок на виведений капітал замість податку на прибуток, бо зараз є вікно можливостей для запровадження цієї ідеї.
І так, вау, вау, вау. Тому закінчуємо. Ім'я, прізвище, телефон. Складаємо, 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 перетасовуємо.
І він може бути в тому числі не там 10-15%, а 18%.
10, 9. Ти як, не спішіть, у нас хто встиг, то ти виграв.
І це дає сумарно збільшення надходжень до державного бюджету.
Цілий день ми закликали на стенд.
Змусять нас бути самостійними, і це на користь Україні.
Так, ну що ж, ми закінчуємо збирати наші дані.
Бути самостійними – це означає думати своїми мізками, це означає розраховувати на власний бізнес і власних інвесторів, а це означає, зрештою, перетворити Україну на найбільш привабливе місце в світі для інвестування і творення бізнесів.
Я хочу, звісно, подякувати, поки заповнюють дані, щоб не стояти на сцені мовчки, хочу подякувати нашим партнерам, завдяки яким ми організували цей захід, тому що завдяки ним ми можемо все це оплачувати.
Тоді ми будемо менше залежати від допомоги і більше будемо цікавими світовим інвесторам.
Тому щиро дякую генеральному партнеру «Земель».
Великою ймовірністю фінансова допомога буде скорочена, військова допомога, я сподіваюся, навпаки, буде збільшена.
Відтовар, ви сьогодні мали можливість отримати, виграти готівку, зісканувавши. Тож, дякую компанії «Готове», яка зараз розігрує в нас сертифікати на власну землю.
Зменшення цін на нафту через дії нового американського уряду можуть призвести і до проблем в Росії, і до покращення платіжного балансу України.
Агенції нерухомості Віліс, Happy Car, інвестиції в транспорт, Білий ЮА.
Відповідно, здешевлення енергоресурсів для України зробить Україну знов привабливою для інвестицій в переробну галузь.
Зараз там накривають вже планшети, за 5 хвилин ми будемо там вечеряти і спілкуватися.
І це призведе до економічного зростання.
Ми закінчили.
Німецька економіка, польська економіка великою мірою зараз виживає за рахунок українців, українського бізнесу, українських трудових мігрантів, українських талантів.
В двох словах, будь ласка.
І це насправді сотні мільярдів євро для європейського ВВП завдяки українцям на поточний момент. Розпад коаліції, звичайно, призведе до зміни економічної політики в Німеччині. Я сподіваюся, що буде більше допомоги Україні, що Німеччина стане більш проактивною в напрямку виведення європейського бізнесу з російського ринку і впровадженню нових санкцій. Відповідно, це на користь і самій Німеччині, і Україні.
Тож, Олександр, ви дивитесь туди в зал або
Любі глядачі, не забудьте поставити цьому відео вподобайку та натиснути на дзвіночок, щоб ви дізнавались від нас більше. Також у коментарях пишіть ваші враження від інтерв'ю.